Шановні колеги, сьогодні я вас хочу пригромати про хід розслідування так званих майданівських справ. Це лише один епізод, але він дійсно важливий: на виконання завдання президента України про розслідування кримінальних проваджень, що є пріоритетними, а це наразі справи майданівські, ви про це дуже гарно знаєте. Сьогодні була проведена спільна спецоперація. Генеральної прокуратури України і Служби безпеки України. Як ви знаєте, 18 лютого 2014 року в Києві була мирна хода до Верховної Ради України. Хода йшла по вулицям Грушевського Інститутській та Кріпосному переволку. Коли співробітники міліції загону Беркут почали цю ходу. Розганяти незаконно, то було вбито 5 осіб, 62 особи отримали вогнепальні поранення, а 400 були нанесені різні чи телевісні ушкодження. Доведена повністю до цього причетність співробітників батальйону особового призначення «Беркут». І ось сьогодні в ході цієї спецоперації у місті Харкові. Було затримано трьох співробітників Беркуту, причому двоє з них це керівники різних підрозділів Беркуту. Всі вони обґрунтовано підозрюються у вчиненні вбивств мирних громадян 18 2014 року та нанесені їм чесних пошкоджень. Наразі ще проходить ця. Ця операція, тому більш ґрунтовно, вона по своєму закінченню буде проаформовані. А я хочу вам е, нагадати, що в свій час були поставлені задачі. І я, коли виступав на Верховній Раді, то обіцяв, що справи материнські ми доведемо до кінця. Я вам це заобіцяю. Вони будуть всі доведені до кінця і кожен получить своє. Ніхто не буде забути при цьому. І ще раз нагадую вам, якщо є якісь у вас дані про скоєння злочинів будь-ким по справах Майданів, прошу вас подавляти. Дякую за увагу.